Так, ну доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні вирішила посадити трохи дубочки. Так вийшло, що накопала, побачила в одному місці в лісочку багато паростків таких. Молодих дубів накопала, штучок вісім. І оце посадила. Де по одному, де по дві. Біля каменя сірка. Сподіваюся, що виростуть, бо ми тут уже садили. І як виявилося потім, чи затовкли, чи я не знаю, щось зробили. Ну, будемо сподіватися, хоча б один чи два виросте, а може і всі. Тут теж от посадила. <clears throat> Будемо сподіватися, бо буває, якраз приживаються, ти такі, це дикі дуби, це не те, що там хтось їх вирощував. То може вони і приживуться. А, от, ще хочу потім накопати. Сьогодні така не збиралася йти, бо ще досі, до, до, досі простила. От. Обгородила трошечки, щоб, може, не подавили. А то буває, люди спеціально давлять або не бачать. Да, тут хлопця військового бачила. Може, знак да гарний, не знаю. Приходять сюди воїни, уявіть собі. Дуже приємно. Що от. І такі місця цікавлять молоді, військовим нашим. А, а, здалося, знаєте, як сердечко, бачите? Правда, як сердечко. Дірочка тільки невеличка. Ах, да, гла, гла, щоб в наших серцях не було дірочок. А я сьогодні тут, мабуть, от зараз тут білочка бігає. Ще горішки отут покладу. Так от я її кидала, вона там боїться, мабуть, не привчена. Так що такі справи. Закликаю усіх, може там десь в лісі ви ходите, то викопуйте, викопуйте оце паростки дерев, дубів і садіть. Доглядайте, щоб наші пращури садили дуби. Козаки вважали це дуже гарним знаком садити дуби. І потім вони виростали, знаєте, як що дуб виросте, то він точно буде пам'яттю про вас. І взагалі зробить, ну, такий, так би мовити, буде знаковою точкою. Бо дуби – це такі сильні дерева, які надихають, надихають бути сильними, виховують сильними молодь.
Ну, і крім того, що вони допомагають очищувати повітря, крім того, що вони забирають частину, е, ну, воду гарно забирають, щоб не було паводки у цій місцині. Ще й енергетична сп- м, ві- сполука, так би мовити, да, енергетика най- найголовніша у, у дубі. От, <laughs> прилетіла ворона. Сьогодні тут дуже красиво, хоча сон... сонця немає. Я якось <clears throat> все ніяк не пройде в мене, щось я так думала, вже перехворіла, але, але, але поки що не зовсім. Так що <coughs> буду доліковуватися. Удачі всім вам, гарної днини, тримайтеся, робіть добрі справи, е, працюйте з землею, це дуже, дуже допомагає. О, пташка співає. Чуєте, якщо чуєте, хорошо. Тут машини їздять ще. М, Ворона дивиться. Скричалася. Того не кричала. Місце битви козаків під проводом Івана Сірка з татарами, з тими, хто гнав о, живий товар, з людоловами. А от зараз вже людолови помінялися обличчя, але лишилися тими ж, в принципі, ті ж, той же заробіток мають. Що переможемо. От така от красива осінь. Всім дякую за підтримку, за перегляд каналу. Дякую вам. Тримайтеся. О, ворон пролетів.